Вітаю вас, мої дорогенькі, і запрошую вас у клуб любителів України. Я Ірина, і будемо дивитися, що чекає Україну цього тижня. Тиждень у нас взагалі-то починається з березня, третього березня до дев'ятого. Але я роблю, ось у мене п'ятниця ввечері, і я скажу так, що в принципі воно може вже почати програватися. Ну що ж, дивимося. Дивимося спочатку енергії цього місяця, цього тижня для України. Енергії які? Якоїсь стабілізації. Це може бути стабілізації і на міжнародному рівні, це може бути стабілізація і у фінансовому плані, тобто не буде гривня вверх-вниз стрибати, ось, а більш якась стабільна ситуація. Тобто енергія йде така стабільна, без якихось рухів, без якихось коливань. І зараз будемо дивитися, як буде програватися ситуація. Так, якісь поїздки, якісь поїздки а, можуть випливти якісь ситуації. От бачите, болюча ситуація. На дні колоди у нас трієчка мечів. Тобто якась болюча ситуація з дороги. Скоріше за все, якась через те, що в Україні наразі, хоч і карта вийшла енергія стабілізації, але наразі показує, що якась гойдалка тут. Тобто початок тиждень, тижня цього буде якісь розчарування, якась гойдалка, особливо на інформаційному просторі. Кубки показують інформацію. Інформацію з одного боку брехлива, з рожевими окулярами. З другого боку, це буде, знаєте, така ностальгія за старими часами. А взагалі-то треба братися серйозно за роботу. Треба братися серйозно за голову і почати критично мислити, тому що мечі – це завжди критичне мислення. От через це й страдають ноги, як то кажуть, вірніше серце. Тепер дивимося, як це буде розвиватися до кінця тижня. Так. Ось тепер я вже бачу, іде ось, знаєте, все ж таки фінанси стрибають, стрибають. До кінця тижня вони, а, хоч у нас і якась певна стабілізація, якась певна, знаєте, це ще коли людина твердо стоїть ногами на підлозі. Тобто Україна ніби десь закріпиться. Але все рівно коливатися буде.
Від е, імператора. Я не знаю, хто це може бути імператором. Я не бачу Зеленського імператор, це скоріше Єрмак. Від Єрмака або там ще хтось, хто у нас дестабілізує ситуацію, саме фінансову. Буде йти якесь, скажімо так, щось буде просуватися. Скоріше за все, це в якихось структурах будуть щось, ну, скажімо, продавлювати, ви знаєте, тому що імператор, він вміє дуже добре продавлювати. Але це буде, знаєте, такий тиск, а, сильний тиск. По монетах це теж сильний тиск, але помаленько це продавлювання буде. Тобто жабу кинуть в холодну воду. Давайте оце приклад. І потрошки, потрошки підкручувати. Жаба не одразу зрозуміє, що вона вже зварилась. А може і не зрозуміти. І на дні колоди у нас маг. Тобто великі якісь маніпуляції у фінансовому плані. І продавлювання, скоріше за все, якихось проєктів. Це може бути і парламент, до речі. Якихось проєктів фінансових будуть продавлювати. Ось якось так. І остання карта. Чим Україна? Ну, давайте заспокоїться цього тижня. Україною, тільки Україною можемо ми заспокоїтися. На дні колоди у нас король мечів. Це говорить про те, Україна заспокоїться цього тижня нашими військовими, які оберігають нашу Україну. Тобто нас порадують і заспокоюють наші військові. Спати будемо спокійно тільки через наших військових. Не буде наших військових, не буде України. Ось якось так я це бачу. Тобто Україна і військові. Оцим ми і заспокоїмося, що Україна ще не здали повністю. Україну оберігає наш воїн. Оцим ми і заспокоїмося. Ось це я бачу як плюс а, цього тижня. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. У нас висить тиждень для вісімдесят сьомої бригади. Під цим відео я закріплю коментар для вас. Підтримуємо З С У а, і разом до перемоги. Хто як не ми? Все буде Україна!